Сьогодні я хотів поговорити з вами про жінок, про біографії жінок. Теж попередній доповідач згадував, що і були також і репресовані жінки, але загалом є певна, на мою думку, проблема в висвітленні біографії жінок, і не тільки в висвітленні, не тільки в дослідженнях, тут вам видніше, як спеціалістам з біографістики, але, власне, в шляху від досліджень до суспільства, да, до суспільства, яке ці дослідження сприймає. Ну і, власне, моя галузь – це біомедична наука, біологія, медицина, тому тут деякі спостереження в мене є, і я вирішив їх трошки оформити, частину з цих спостережень і показати тут вам. Ну, взагалі, загальні проблеми з жінок в науці, я думаю, добре відомі. Довгий час жінки не могли розвивати кар'єру наукову, вести дослідження на рівні з чоловіками, саме тому, що вважалося, що це не жіноча справа, що у жінок не має бути права отримувати повноцінну університетську освіту і далі зростати кар'єрно в науці. Тому логічно, та, що розвиток <clears throat> кар'єри жінок гальмувався, таким чином вони не досягали якихось великих висот і тому не ставали об'єктами біографічних досліджень, бо, звичайно, нас в першу чергу і дослідників, і пересічних громадян цікавлять найвидатніші люди. Ну і от на території України університетську освіту, яка б надавала повні права в працевлаштуванні в науковій галузі, лише початок Української революції 1917 року і загалом революції в Російській імперії лише тоді надав права жінкам навчатися на рівні з чоловіками. Хоча, звичайно, окремі жінки, окремі люди їздили в Європу, в Західну Європу, у французькі, німецькі, швейцарські університети, де ці права були надані ще в кінці 19 століття. Ну, але, звісно, теж цей процес не проходив безболісно. От, да, тут я не вказав, Наталія Полонська-Василенко, перша жінка, яка, ймовірно, у нас обійняла посаду приват-доцента в 1916 році, да, тобто домоглася цього ще до того, як це стало масово можливим.
Є, звичайно, ще приклад Олександри Єфіменко в Харкові, яка стала професоркою історії ще наприкінці 19 століття. Ну, але це окремі окремі випадки, які тільки підкреслюють те, що, ну, певне відставання в цьому сенсі щодо жінок було. Ну і ой, помилка тут у мене в презентації. Мова не про Софію Фодель-Осипову, а про Олександру Смирнову Занкову, яка перша жінка, що їй присвоєно звання член-кореспондент, 39 рік, і академік, 51 рік, АНУ РСР, наскільки я розумію, да, спеціалістка з гістології і медицини. Ну, і якщо ми зараз подивимося навіть на високопосадовців наукових, да, докторів наук, професорів, академіків, ми побачимо, що відсоток жінок там невеликий. Ну, я думаю, що за винятком стане бібліотечна справа, яка історично з самого початку, да, це була якби жіноча справа, хоча, звичайно, теж це можливо, наслідок стереотипів чи наслідок того, що жінки в певній галузі менш популярні серед чоловіків, просто витискалися. Тому менше видатних жінок, да, менше жіночих біографій є. Да? Ну і, звичайно, починаються всякі інсинуації. Жінка не може займатися наукою, це не жіноче, а якщо займатися, то працювати на посаді лаборанта все життя, да, і не будувати великих якихось речей. На мій погляд, цілком помилкові такі твердження, необґрунтовані, ну, але, на жаль, вони все ще присутствують як в науковому середовищі, так і поза ним. Ну і дослідження, мені здається, цієї галузі можуть вже навести якісь обґрунтовані, да, те, що називається evidence-based, да, те, що базується на дослідженнях, оцінки. Ну і а щодо сприйняття жінок в науці, часто мені доводиться часто бувати в всяких непрофесійних аудиторіях і говорити про жінок в науці. І задаюсь я питанням, звісно, а кого ви знаєте серед жінок в науці? Ну, зазвичай не так і багато імен називають. Ну, я думаю, що цю жінку можна пізнати навіть по фотографії, да? Це, ну, якби був час, я би спробував і в цій аудиторії опитати вас, да, хто ж тут зображені. Я спеціально їх не підписав, да, але часу, я розумію, нема, тому Марію Склодовську-Кюрі, я думаю, впізнали всі, і це ім'я називають найбільш часто. Жінка в науці – це Марія Склодовська-Кюрі. Все. На цьому зазвичай все і закінчується. Іноді буває, згадують Розалінду Франклін, яка зробила великий внесок у наші знання про будову ДНК, про формування, про структуру цієї молекули, відповідно, про закони спадковості, які ми зараз дуже активно використовуємо і в біології, і в медицині, да, і в повсякденному житті, історична генеалогія, наприклад, багато людей займаються пошуком своїх коренів. Ще рідше можна почути імена українських науковиць. Катерина Ющенко, яка займалася програмуванням, першими комп'ютерами. Ну і, звичайно, в цій аудиторії, я думаю, багато хто пізнав Наталію Полонську-Василенко, вже згадану мною, звичайно, дуже відому нашу історикиню, теж люди її називають. Називають сучасниць, бо через різні інструменти, там і премія жінки в науці від L'Oréal, і науково-популярні всілякі заходи знають там сучасних дослідниць, там, які тим більше там написали якісь книжки, там Ольга Маслова, скажімо, в нашій галузі, Оксана Півень, Марина В'язовська з математики, да, тобто про них чули і дехто може їх називати. Але загалом з жінками, вченими суспільство мало знайоме. Ну і, власне, як виміряти це знайомство? Можна піти запитати в аудиторіях, можна зробити якісь соціологічні опитування, але я тут да, пропоную звернутися до Вікіпедії, але ще перед цим скажу, от з моїх власних досліджень з біографістики історії науки, от такий підхід до жіночої біографії дуже чітко виявляється в біографіях батьків, ну, вже, я сподіваюся, більш-менш відомого українського біолога Бориса Івановича Балінського. Більше, на жаль, все ще відомого в Південній Африці, куди він емігрував з Києва, але принаймні його ім'я вже звучить все частіше і частіше. А от його батьки теж люди непересічні. Його батько Іван Мартинович Балінський, історик права, член комісії з вивчення західноукраїнського, західноруського, да, і українського права, якщо не помиляюся, Всеукраїнської академії наук, приятель близький Миколи Василенка, вони входили в одну масонську ложу з ним. І він, в принципі, така персона більш-менш відома, принаймні в спеціалізованих колах. Да? Хто займається історією, вони його знають і цьому сприяють, що є, чи наслідком цього, да, є, можливо, да, це такий позитивний зворотній зв'язок, таке коло Про нього більше знають, більше говорять, і тому що ще більше знають. Статті в юридичній енциклопедії про нього є, статті в енциклопедії сучасної України, звісно, в Вікіпедії є ці статті. І поруч його дружина Єлизавета Балінська-Радзимовська. Вона, звісно, ну, як і будь-яка жінка, народжувала дітей, да, ну, я перепрошую, не будь-яка жінка, ну, але багато жінок в науці, хто народжує дітей, вони таким чином затримують свою кар'єру. Ну, і це сталося, власне, і з Єлизаветою Балінською-Радзимовською, бо вона закінчила вищі жіночі курси в Києві по медичному відділенню і, в принципі, отримала досить гарну на той час освіту. Але родина, революція, батько заробляє гроші, вона сидить вдома, і лише потім з якоюсь затримкою почалася її наукова кар'єра. Утім, що ми порівняємо грубий науковий внесок, да, то у Івана Белінського лише 3 опубліковані праці, є ще 4 не опубліковані. І це систематично досліджено, тобто я роблю висновок, що да, це все, що в нього було. Єлизавету Белінську-Радзимовську ніхто не досліджував, хоча вона була завідувачка відділу наукового інституту, мала дослідження з дуже різних галузей біології, це і фізіологія, і хвороби, зокрема туберкульоз, і ботаніка, і вирощування рослин, така агробіологія, сільськогосподарська біологія. Ну, от мені вдалося знайти поки що 6 наукових праць і 3 науково-популярні такі суттєві серйозні брошури. І, ймовірно, є ще, бо є певні проміжки, де, по ідеї, публікації мали бути, вона не зупиняла роботу, але поки що їх не вдалося знайти. Ну і ви бачите, біографічні дослідження взагалі відсутні. Тобто не можна сказати, да, що хтось з цього подружжя був менш видатним. Звісно, історики швидше будуть вивчати це природньо, да, що люди, які вміють досліджувати історію, вони досліджують історію своєї галузі. Біологи, да, не дуже зацікавилися з одного боку, з іншого боку, імовірно, проблема в тому, що це жінка, а жінки залишаються часто в тіні. Це по дослідженнях. По, власне, представленню. Вікіпедія – це таке місце, де багато людей беруть інформацію. Да? До появи ChatGPT це взагалі було таке центральне місце. Зараз стало менше, але той же ChatGPT все одно навчається на Вікіпедії, і всі упередження, систематичні упередження Вікіпедії він, звичайно, забирає. Це bias, да, Вікіпедії, який, бачите, в українській Вікіпедії, ну це трошки пару місяців старенькі вже дані, близько 300 тисяч біографічних статей з 1 300 000 статей загалом Вікіпедії українською мовою. 18% цих статей про жінок. Да? Є різні, знов-таки, дискусії, чому так, да? Чи це нормальний відсоток? Бо, ну, скажімо, в українських вікіцитатах цей відсоток 28%. Да? Серед, ну, вікіцитати – це те місце, де просто зберігають цитати, там нічого такого не пишуть, ймовірно, там більше пишуть про сучасність ці цитати зараз на слуху, то, відповідно, там і більший відсоток. Вікіпедія мови суахілі найбільший там відсоток, теж близько 27% статей про жінок. Чи це він відображає, тобто, скоріш за все, є місце приросту, хоча, знов-таки, хтось може казати, що ну, а так і є, да? Такий внесок жінок в людську історію, в людський соціум, в людську діяльність, і більше його не буде, і не треба шукати. Да? Тому такі дискусії тривають. Проблеми Вікіпедії також вікі-спільноти, яка пише Вікіпедію, а це дуже різні люди. У нас там є і автори, і академік Академії наук нашої національної, і професорів багато, докторів наук, і є місцеві краєзнавці, які займаються своєю тематикою, є люди, є студенти, багато пише, вчителі шкільні пишуть. Тобто різні люди, і, в принципі, журналісти іноді пишуть. Така досить репрезентативна вибірка, тобто, принаймні, там є перекоси, звісно, але різні верстви населення там представлені. Тобто волонтерський проєкт, там пишуть там кілька тисяч людей з України регулярно, і ще багато людей пишуть нерегулярно. Тому вона може бути певним таким, як я назвав його, дзеркалом того, що відбувається, як наше суспільство сприймає оці біографії і внесок жінок. Але там є теж своє викривлення, своє упередження, бо, в принципі, в більшості мовних розділів, не тільки в українському, понад 80% авторів – це чоловіки. Ну, це пов'язано ще з соціальною мережею цієї платформи, бо часто люди дуже агресивно ставляться в онлайні один до одного, і жінкам часто просто важко утриматися, бо ну, чоловіки <laughs> більше схильні до грубощів, принаймні частина цих чоловіків, тому жінки скаржаться на атмосферу там досить часто. Ну, але спільнота і фонд Вікімедіа, який підтримує всі ці проекти, він намагається, звісно, згладити це. Невідомо, да, чи це впливає на представлення жінок, статей про жінок, біографії жінок, скажімо. Я чоловік, але мене також дуже цікавлять біографії жінок, я теж написав низку статей у Вікіпедії про жінок. Тобто це теж потребує дослідження. Всі ці твердження, вони не можуть бути прийняті просто так на вітру. Ну і що, власне, я зробив такого, щоб почати розбиратися з цією темою? Два джерела. На жаль, я не знайшов ілюстрації, треба було сфотографувати для другого. Перше – це книга «Історія Інституту ботаніки в іменах». Інститут ботаніки імені Миколи Холодного Національної академії наук. Чудове видання, як на мене. Власне, дослідники цього інституту взяли і розібрали в біографії своїх працівників, тобто професійні, деякі є особисті там деталі. Ну і це сучасне видання, відповідно, вони орієнтувалися не на всіх, вони зібрали не всіх, а тільки найбільш видатних, найбільш цікавих. Ну, цікавих, в тому числі забути також. І бачити вони свідомо. Свідомо, тобто не вичерпний список, але свідомо. І я подивитися, що зі статтями Вікіпедії. Для чоловіків ось цих 61 є 41 стаття, тобто дві третини чоловіків вже були покриті на той момент виходу книги. Для жінок це лише 16 статей, це 31%, менше третини статей. Тобто ми бачимо, хоча статей про жінок, власне, тут менше, але у Вікіпедії їх ще менше представлення.
попри наявність такого вже дослідження біографічного. Ну, але це така вибірка, має багато проблем, да, бо це вибірка і авторів книги, і дійсно там багато невідомих імен. Спробував взяти відомі імена, вичерпний список, це видання «Біографічний словарь завідуючих кафедрами» Київського медицинського інституту, російськомовне, але зроблено в Києві в 91-му році, де були зібрані всі професори, завідувачі кафедрами, і пару доцентів там ще є. Тобто тут от 432 особи в цьому списку. Ну і з 1841 року, знов-таки, відсоток жінок тут невеликий, відсоток жінок тут лише менше 10%, 9% всіх біографій в цьому виданні – це жінки. Подивився, що в Вікіпедії. Знов-таки, медична галузь там не дуже люди цікавляться, але для чоловіків, ви бачите, 55% статей представлено, тобто понад половина статей про чоловіків написана. А про жінок, попри те, що це лише 41 стаття мала би бути, покриття знов-таки менше, знов-таки трошки більше третини. Тобто ми бачимо, що попри там вивченість біографії, попри те, що роблять ви, дослідники біографістики, все одно в суспільному дискурсі йде ще додаткові втрати. Тобто жінок, можливо, недостатньо вивчають, але потім ще і те, що навіть вже вивчено, рухається до суспільства досить і досить погано. Тобто про це треба теж думати. Тому такі попередні підсумки, звісно, цю роботу я хочу продовжувати. Ну, висновки, мені здається, очевидні. Потрібно більше вивчати біографії жінок у науці, згадувати, що їх внесок у науку теж дуже великий. Потрібно більше говорити про вже вивчені біографії на різних майданчиках, ну і включно з Вікіпедією, бо це все ще потужний ресурс і легкодоступний ресурс. Да. Я розумію, іноді складно редагувати, але більш-менш доступний ресурс для того, щоб поширювати цю інформацію ширше там за наші наукові статті чи тези конференції. Ну і більше збільшувати видимість жінок. Є велика дискусія навколо фемінітивів чи фемінативів. Але мені здається, що суспільство, в принципі, має цей запит, сказати не вчений К. Ющенко, да, а навіть сказати вже вчена К. Ющенка, і люди зрозуміють, про кого йде мова, і ця інформація буде більше поширюватися. Ну, це такий мій маленький погляд. Я вам дуже дякую за увагу і дуже дякую за можливість.